Добрий день, шановні колеги. Мені надзвичайно бути приємно тут на сьогоднішньому заході. Я лікар-хірург, я тренер компанії Mesoestetic, і сьогодні я хочу розповісти вам про абсолютну новинку у світі філерів. Протягом 8 років я користувався майже всіма філерами, які вам відомі, але це абсолютна новинка. Називається цей філер mesofiller nexha. Це препарат, який містить не тільки в класичному варіанті гіалуронову кислоту, а й бурштинову кислоту. Сьогодні ми багато говорили про механізми старіння, про фібробласти, і цей препарат – це не тільки про об'єми. Розробники протягом багатьох років вони думали над тим, як надати нашому обличчю не тільки такий бажаний ефект об'єму, ліфтингу, а й боротися з механізмами старіння. І сьогодні я хочу розповісти, як саме бурштинова кислота впливає на процеси старіння. Для того, щоб це зрозуміти, ми маємо знати, що ж таке процес старіння. Старіння обличчя – це дійсно складний і багатофакторний процес, який характеризується накопиченням молекулярних та функціональних пошкоджень, які впливають на гомеостаз організму. Це безперервний процес, і він торкається абсолютно всіх тканин нашої шкіри, шкірної на всіх її рівнях, жирової, кісткової та м'язової. Для того, щоб глибше зрозуміти, що ж таке процес старіння обличчя, сьогодні ми вже про це говорили, ви маєте знати, що є таке поняття SASP – Senescent Associated Secretory Phenotype. Це біологічно активні речовини, які виділяють клітини, які входять в стан старіння, або так званої сенесценції. До цих біологічно активних речовин ми можемо відносити цитокіни, білки запальні, хемокіни, фактори росту, ферменти, які розщеплюють міжклітинний матрикс. І ці клітини, накопичуючись, для прикладу, якщо ми вже візьмемо фібробласти, про які ми сьогодні неодноразово говорили, вони стають абсолютно неактивні, вони втрачають свою здатність до поділу, і таким чином вони погіршують якість нашої шкіри. Вони впливають на хронічне запалення, вони порушують відновлення клітин, відбувається деградація колагену та еластину. Препарат mesofiller nexha – це є абсолютно нова концепція, неостимуляція. Мета – активувати тканини на трьох ключових рівнях протягом тривалого часу. Не тільки дермальному, як ми до цього звикли, а й адипоцитарному та мітохондріальному. Що ми маємо з даним препаратом? В його склад входить стабілізована гіалуронова кислота, за допомогою якої ми можемо надати тканинам об'єм і змінювати контур, і біостимуляція, основна роль якої відіграє саме бурштинова кислота. Ви знаєте, зараз концепція естетичної медицини в тому, щоб, сьогодні ви і вчора, мабуть, багато чули про біостимуляцію, але mesofiller nexha – це єдиний препарат, в якому бурштинова кислота – це є ендогенний комплекс. Тобто так само, як і гіалуронова кислота є в наших клітинах, так і бурштинова кислота. Яка ж основна дія бурштинової кислоти? Це загальний антивіковий ефект. Що вона робить? Стимулює регенерацію, це дрібна ендогенна молекула, синергія абсолютно зі стабілізованою гіалуроновою кислотою, це біостимулятор та медіатор в циклі Кребса, що є дуже важливо.
Бурштинова кислота – це, або іншими словами, сукцинат, це молекулярна сполука, яка приймає активну участь у клітинному диханні. І в помірних кількостях бурштинова кислота, вона зменшує хронічне запалення, вона активізує енергетичні баланси, що перешкоджає переходження клітин у стан сенесценції. І вона якраз стимулює фібробласти до синтезу колагену і еластину. І знову ж таки наголошу, що бурштинова кислота – це є ендогенна сполука. І розробники mesofiller nexha, вони довгий час саме обрали пропорцію цієї бурштинової кислоти, яка має можливість саме привести наші тканини в стан біостимуляції. І терапевтична доза даної сполуки від 0,1 до 1%. Тому що в надмірних кількостях бурштинова кислота, вона навпаки може підтримувати хронічне запалення. Але класно в тому, що саме якраз гіалуронова кислота та бурштинова кислота, вони дають синергічні класні результати. Технологія nexha також унікальна в тому, що вивільнення бурштинової кислоти, воно відбувається у два етапи. Як це відбувається? Вільна бурштинова кислота, яка знаходиться на поверхні молекули гіалуронової кислоти, вона вивільняється одразу після потрапляння препарату в тканини, будь то губ, чи це буде об'ємне моделювання обличчя. І що вона робить? Бурштинова кислота в синергії з гіалуроновою кислотою, вона активізує мікроциркуляторні процеси, вона надає клітинам дихання, так як це є основна складова циклу Кребса. І ми одразу маємо на виході сяюче і збалансоване обличчя. А інша частина бурштинової кислоти, яка інкапсульована в молекулу гіалуронової кислоти, вона вивільняється по мірі деградації філера. Тобто від декількох годин і проведені дослідження до року. Мало того, по мірі того, як вивільняється бурштинова кислота, наше обличчя або губи, будь-які ділянки ін'єкцій, куди був введений препарат, вони поступово зволожуються і біостимулюються. Можете побачити вивільнення у два етапи, як воно відбувається від 15-го дня, поступове вивільнення активних складників до 230-го дня. Що ж показують дослідження? Дослідження показують, що відбувається біостимуляція шляхом дермальної регенерації. Ви можете побачити, як на 93% збільшилася проліферація фібробластів. Також на 40% збільшується фактор CD44 фібробластів. Тобто це всі фактори росту, це ферменти, які покращують синтез фібробластів до синтезу колагену та еластину. Відновлення металопротеїнази на 25% вона зменшується порівняно, в ступені того, як вивільняється бурштинова кислота. Це фермент, який навпаки пригнічує вироблення колагену та еластину. Тобто ми можемо з повною впевненістю сказати про те, що бурштинова кислота, вона є біостимулятором.
Підвищення TGF-бета на 33%. Відбувається також, посилюють експресію фактору росту фібробластів 2, який відповідає за проліферацію фібробластів. І також бурштинова кислота має чудовий синоморфічний ефект, про який ми вже говорили. Тобто зараз ми проводимо ін'єкції не тільки для того, щоб дати об'єм, а й для того, щоб боротися із механізмами старіння і активувати природне відновлення фібробластів. Мітохондріальне відновлення є дуже важливим моментом, так як бурштинова кислота, цей же сукцинат, це є важливим клітиною в циклі Кребса, і ви можете побачити на цьому малюнку, як гіалуронова кислота в синергії з бурштиновою кислотою руйнують старі мітохондрії і тим самим активізуючи нові мітохондрії до дії. Дуже важливим дослідженням mesofiller nexha є те, що даний препарат, тобто його складова бурштинова кислота, вона впливає не тільки на дерму, гіподерму, а вона також є дослідження, які впливають і на адипоцити. Тому це є дуже важливо. Якщо ми проводимо ін'єкції, для прикладу візьмемо, наприклад, контурну пластику обличчя, будь то нижня третина або середня третина обличчя, ми надаємо обличчям не тільки об'єм, і ми стимулюємо не тільки фібробласти для їх синтезу колагену і еластину, а ми також і стимулюємо, є дослідження, які показують, що бурштинова кислота, вона позитивно впливає і на адипогенез, мікроциркуляцію в підшкірно-жировій клітковині і накопичення жиру. Да, дослідження такі є, але саме цікаве, що бурштинова кислота так працює на адипоцити разом тільки із гіалуроновою кислотою. І ось ми підійшли до самих препаратів mesofiller nexha. Він в своєму складі має два препарати – mesofiller nexha Lips і mesofiller nexha Volume. Що ж туди входить? Це філери подвійної дії. Вони містять у своєму складі стабілізовану гіалуронову кислоту, 0,3% лідокаїн, що дає нам абсолютно безболісно проводити ін'єкції, та бурштинову кислоту, абсолютно новинку, неоконцепцію, якої більше немає ніде, ні в одних філерах. Розберемо препарат mesofiller nexha Lips. Він містить в своєму складі 20 мг на мілілітр, і мені здається, що це найчудовіший препарат, який ми можемо використовувати для контурної пластики губ. Тому що я пробував працювати з губами різними препаратами, 25 мг на мілілітр, 18, але це все не про те. На сьогоднішній день естетична медицина – це про натуральність, це про біостимуляцію, і тому mesofiller nexha Lips є дуже чудовим препаратом, на мою думку, це препарат вибору для контурної пластики губ. Mesofiller nexha Volume – це препарат, який містить у своєму складі 25 мг на мілілітр. Також він містить у своєму складі 0,3% лідокаїн, і це препарат, який ми можемо використовувати для об'ємного моделювання обличчя і для біостимуляції.
Як ви бачите на даному слайді, мезофілер nexha, який містить 20 мг на мілілітр, він збільшує губи і об'єм шкіри периоральної області. Це пружний гель-трансформер для гармонізації губ і корекції зморшок периорального контуру. Що ми можемо ним скоригувати? Периоральну область, зморшки типу штрих-код, еверсія губи, збільшення та профілювання губ, проекції губ. А це дійсно чудовий препарат, який одразу після ін'єкції він не викликає якихось жахливих набряків, він не викликає синців, якщо вміти і знати, як ним працювати. А працювати ним потрібно в правильному шарі, для того, щоб у нас був і об'єм, і біостимуляція. Мезофілер nexha Volume, який містить у своєму складі 25 мг на мілілітр, і ви можете побачити зони, в якому ми можемо ними чудово працювати. Це скронева ямка, грушоподібна, гінгівальна посмішка, нижня щелепа, маляри, риномоделювання, носогубні складки, зморшки маріонетки. Тобто це когезійний гель-трансформер, який є пружнішим, він на основі гіалуронової кислоти і бурштинової кислоти, і його реологічний профіль дозволяє філеру підняти тканину і утримувати так, як ми хочемо. Що значить подвійна техніка мезофілеру nexha? Подвійна техніка – це якраз про адипогенез, який я говорив вже раніше. Тобто ми можемо коригувати і робити обличчя гармонічним, працюючи у двох площинах. Наприклад, використовуючи мезофілер Volume nexha, ми можемо коригувати і змінювати ліфтинг, об'єм обличчя, працювати в глибоких шарах. А мезофілер nexha Lips ми можемо працювати в більш поверхневих шарах і підшкірно-жировій клітковині. І таким чином ми маємо, що ми маємо одразу? Одразу після процедури ми маємо об'ємне моделювання, ми маємо, як всі люблять говорити, накопичувальний ефект, який дійсно працює, тому що це ендогенна молекула і відбувається біостимуляція з часом по мірі деградації гіалуронової кислоти. І ми, відповідно, як активуємо фібробласти, так і адипоцити. Тому ми надаємо обличчю і об'єму за рахунок філера, і об'єму за рахунок біостимуляції. Можете подивитися клінічні випадки, які представлені препаратом мезофілер nexha Volume, де працювали у двох площинах, тобто і в глибоких, і в поверхневих слоях, і можете побачити, як гарно відбувається ефект наповнення, ефект ліфтингу і ефект біостимуляції вже одразу після 2 місяців. Тобто ми одразу бачимо гарні результати, нам не потрібно чекати рік і більше. Мезофілер nexha, клінічні випадки. Тут ви бачите ультразвукове дослідження, абсолютно немає ніяких гранульом чи фіброзу. Цим препаратом дійсно працювати комфортно. Навіть для абсолютно всіх типів губ препарат nexha Lips, він підходить дуже класно, тому що ми можемо легко, дуже зручний шприц, препарат, він має класні реологічні властивості, ми можемо моделювати губи, чи то вікові губи, чи то насичені, пружні, молоді губи, абсолютно комфортно з ним працювати, він не викликає ніякого комкування. Знову ж таки, він не виникає ніяких синців, неприроднього набряку. Це препарат, який дійсно підкреслює нашу красу і комфорт.
Гармонізація обличчя, знову ж таки, подвійна техніка в різних площинах для досягнення максимального синергійного результату. Ви бачите, як працюють препарат mesofiller nexha Volume надкісно та підшкірно для досягнення синергічного результату. Ось такий клінічний випадок. Ви бачите, як середню третину обличчя дуже гарно заповнювали препарат mesofiller nexha. Ми додали об'єм саме в глибокі структури середньої третини обличчя і також подіяли на адипоцити, простимулювали їх, відбулося покращення мікроциркуляції, і таким чином наше обличчя має таке гарне підтягнену форму. Зміна проекції нижньої третини та проекції підборіддя. Всі, хто люблять чіткі кути нижньої щелепи, всі, хто люблять чіткий підборідок, mesofiller nexha Volume – це є препаратом вибору. Він чудово стимулює адипогенез, чудово додає плюс об'єму нашим тканинам. І от такі результати ви бачите в корекції середньої третини та нижньої третини обличчя. Гармонізація чоловічого обличчя. Зараз це стає досить популярним. Також ви можете побачити, як препарат mesofiller nexha Volume, він впливає гарно і робить ефект ліфтингу в усіх зонах, будь то нижня третина обличчя або ж середня третина обличчя. Міомодуляція – техніка подвійної дії в різних площинах для досягнення більшого синергійного ефекту. Можете побачити, що препарат mesofiller nexha можна вводити або надм'язово, він має тоді блокуючу дію, або підм'язову дію блоку ліфтинг-ефекту. І повірте, 25 мг на мілілітр – це абсолютно достатньо для того, щоб досягти м'якого, невимушеного, класного ліфтингу обличчя. Ось так виглядає саме ефект міомодуляції. Ви можете побачити, як до і після у нас зникла така гінгівальна посмішка. Риномоделювання. Дослідження також показують, що цей препарат він є ефективним абсолютно при риномоделюванні. Чесно, ніколи не проводив ін'єкції, не проводив риномоделювання, але я думаю, що цей препарат він чудово працює і там. Аугментація губ. От для аугментації губ mesofiller nexha Lips – це абсолютно чудовий препарат, 20 мг на мілілітр. Він містить унікальний шприц, повірте, він дуже комфортний порівняно з іншими виробниками. Ми можемо проводити як внутрішньошкірну поверхневу ін'єкцію, тим самим стимулюючи фібробласти, так і профілювання та об'єм. Знову ж таки, цей препарат не комкується, він виглядає максимально натурально, він біостимулює, і цей препарат створений спеціально для губ. От такий от клінічний кейс. Ви знаєте, я проводжу ін'єкції вже досить довго, протягом 8 років, і все одно я люблю, коли після контурної пластики губ з'являється такий невимушений, але класний об'єм і чіткий контур. Для чого це? Для того, щоб зробити гарне фото в Інстаграм, для того, щоб направити лампу і класно сфотографувати, і дівчатам це подобається. На мою думку, це невимушений ефект, тут немає ніяких синців, тут немає вираженого набряку. І, в принципі, губи, так як виглядають після контурної пластики, вони виглядають і через півроку. Тобто це препарат абсолютно перевірений і, на мою думку, найкращий на ринку. Дякую вам за увагу.